І так, це счетчик метрів. Це 0. 0 показує. Це танта, друг людини. Це грюська 8 грамів. 8 джигріг. Це Black Star S83 от 1,5 до 20 грамчиків. Це катуха Shimano Stradic 4000. Це шнурочок. От 0,8 по Японії. 0,8 Sunline. Забув далі як. Сейчас попробуем якось кинуть, щоб заміряти, куди я кидаю расстояние. Упало. Чіпляємо. А как я її мотав, не знаю. Та походу, наверное, так. Раз. Причепив. Ну, тепер подивимось. Оце вам 40 метрів. Ха-ха. Так, 40. Маловато будет.